Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Мобілізація триває. Все нові і нові способи шукають, щоб мобілізувати людей. Ось, наприклад, 10 прикордонних загонів отримали можливість самостійно призивати охочих проходити службу в ДПСУ під час мобілізації. Тобто без ТЦК можуть прикордонники мобілізувати. От в мене просто питання, а як так? Ну, може, якийсь закон є, чи, ну, я не знаю, ну, що це таке? Як це так? Це такі обходи Конституції, я не знаю, вже просто наплювали на ту Конституцію, ну правда. І це офіційна інформація, розумієте, не просто там десь ЗМІ, там десь щось передрали, десь щось там вирвали і так далі. Це офіційна інформація. А ТЦК, ну, ТЦК ж мобілізує. Чи вже кожен може мобілізувати? Я не знаю, може вже скоро всі будуть мобілізувати підряд державні служби? Ну, я не знаю. Вже й підготовку мобілізованих змінюють. І тут, знаєте, от прочитавши цю новину, я собі так подумала, круто, ну, мабуть, будуть нарешті готувати людей там 5-6 місяців. Тобто буде собі нормально підготовлена людина, хоча б буде розуміти, хоч як того автомата тримати і як себе взагалі поводити в різних ситуаціях. Але ні. Підготовка мобілізованих відбуватиметься по-новому під відеоспостереженням. З 1 листопада 2024 року підготовку мобілізованих в навчальних центрах посилено. Вона буде тривати не один місяць, як раніше, а півтора. Пам'ятаєте, колись давно-давно оця пішла хвиля, люди почали дуже сильно обурюватись. Як так місяць? Як так місяць? Бо давно, ще в 22-му, хто не пам'ятає, я дуже добре це пам'ятаю, коли було 2 місяці і почали дуже сильно безвісти зникати хлопці, ну, просто дуже багато. І почали казати, ні, 2 місяці це мало, треба хоча б 3. І казали, що так, все, будемо міняти. І тут виявляється, що замість 3 місяців весь цей час був тільки 1 місяць. Ось вам інформація. Можете почитати в інтернеті ось все це, всі ці статті і оце все. Тобто 1 місяць офіційно нам повідомляють, що зараз, а буде півтора. От скажіть, чому можна навчити за 1,5 місяці? Ну от чому людей навчать? Знаєте, коли Сашко проходив цю підготовку в 22-му, хто в перший раз дивиться цей канал, скажу так, в 22-му році мого брата призвали, і 2 місяці тільки була в нього ця підготовка. Тепер, виходить, його не збільшили цей час, а зменшили. Тобто він був місяць, а тепер хочуть зробити півтора. І то він там, я б не сказала, що він там чомусь навчився, бо просто під машиною гайки крутив.
Бо йому сказали: не хвилюйся, на нуль ти не підеш, бо він навіть в армії не служив. А коли проходив ВЛК, там з зором дуже серйозні проблеми, але йому сказали: все добре, ти повністю здоровий, прозрів, все своє життя не бачив нормально, а тут прозрів, все добре. От, але йому сказали: не переживай, на нуль ти не підеш. І як тільки закінчились ці 2 місяці, його одразу відправили на нуль, одразу. І в першому ж бою він пропав безвісти. От вже в грудні буде 2 місяці. 2 роки, вибачте. 2 роки. Знаєте, вчора почитала коментарі людей під одним з своїх випусків. І люди радіють, що прийшов Трамп, і все, вже завтра війна закінчиться. Люди гризуть один одного, влаштовують просто такі срачі в коментарях. Мені пишуть, що там ось, ти не хочеш миру, ти не радієш, що прийшов Трамп, ти за війну, ти хочеш там те і се. Дивіться, якщо я не радію, що прийшов Трамп, це не значить, що я не хочу миру. Хто дивиться цей канал постійно, той знає мою точку зору. Я вже мільйон разів казала, що покласти всю країну, щоб що? Щоб вийти на кордон 91-го, ми не вийдемо. Математика. Все дуже просто. Їх набагато більше, ніж нас. Тільки дипломатичним шляхом треба вирішувати все. Але вибачте, щоб вирішувати дипломатичним шляхом, має бути нормальне керівництво. В нас влада. Чи зможе ця влада це зробити? Дуже великі в мене сумніви щодо цього. Але що зробить Трамп? Він просто перестане давати допомогу. От все. А якщо й буде давати, то це буде на якихось таких невигідних для нас умовах. І поступки треба буде, і втрата територій, і це саме головне, знаєте, саме головне, це навіть не те, що втратимо ми зараз території, це те, що через, там, не знаю, 3, 5, 10 років ця війна знову буде повернута сюди. Путін – це хвора людина. Невже ви думаєте, що ось він, ось навіть якщо зараз там залишити ті території, які він хоче, і він заспокоїться, він не заспокоїться. Щоб домовлятись, в нас мають бути сильні позиції, а вони в нас зараз не сильні. Звичайно, звичайно, хочеться миру. Всі хочуть миру, всі. Я не знаю, покажіть мені людину, яка не хоче миру.
Я вас дуже благаю, люди, не сваріться один з одним, поважайте один одного, всі хочуть миру. Брат пропав безвісти в грудні 22-го року. За що він пропав? Щоб провладні крали і довели країну, ну, самі бачите зараз, до чого довели. Тому чоловіки воювати йти не хочуть, і зрозуміло чому. В 22-му році такого не було. Всі рвалися захищати батьківщину, і не треба було ні ТЦК, ні мобілізації, нічого. Чоловіки 30-річного віку – ідеальні солдати, але вони ухиляються або заброньовані. Це отей дикий, який з пінгвінами, пам'ятаєте? Так от він назвав молодих чоловіків 25-35 років ідеальними солдатами. Але головна проблема в тому, що якраз серед них найбільше ухилянців та заброньованих. І наостанок треш. Бо, я так розумію, так як чоловіки не рвуться воювати, а на фронті все не так добре, як розказують нам по марафону, то вже в піхоту відправляють, знаєте кого? Медиків. Послухайте це відео. Я на сьогодні буду прощатись з вами. Послухайте це відео. І це каже не просто там хтось, це каже народний депутат. Послухайте, будь ласка, і не пишіть обов'язково, що ви про все це думаєте. Дякую.
Ви знаєте, це не тільки про вузькопрофільних, і це не тільки по медикам. По медикам це дійсно правдива інформація. І до мене так само безпосередньо зверталися медики, бо наказ був на переведення для тих, хто є в частинах забезпечення, в логістиці, в роті охорони. Але, на жаль, цих людей не коснулось переведення. Переведення зачепило звичайних лікарів, медсестер, реабілітологів у більшості, які ніяк не можуть стати піхотою, тому що у нас і так величезний брак персоналу в госпіталях, і всі про це знають, але ми розуміємо, що є ще питання особистостей, коли людей просто дійсно ховають на певних посадах в ротах охорони, так і замість того, щоб відправляти бойові спеціальності в піхоту або в штурмовики.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.